Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас трошки випогодилося, тому я сьогодні на полі рву і заодно чищу бураки. Так, нариваю, нариваю собі потрошку, тоді сідаю і починаю чистити. Бураки цього року є, хватає. Потім візьмемо коника і коником привеземо. Багато не буду начищати, бо тут земля мокра, то коник буде грузнуть. Але скільки начищу. Ой, який бурачака. Фу. Важко, однако, їх рвать, но треба рвати. Ніхто за мене цієї роботи не зробить. Бурачечі. О, дивіться, який бабуляка. Ого. О. Бачите, який бамбурик.
Все я тако собі по кругу нариваю, нариваю, беру стульчика, сідаю і починаю чистити, щоб мені кучка була на середині. Вже я трохи начистила. Тут я їх зараз вам покажу. Тут гічка. Вже я начистила трохи. Є, і бачите, і такі, і великі, і малі, всякі є. Тут куча лежить. Тут вже лежить кучка. І от таке у нас в селі життя. Працюємо, стараємося, щоб наше господарство було сите. О, які бурачера. Бурачеча. Ще вон гарбуза лежить. Мені взагалі здається, що цього року хто не лінувався робити, то має все.
І так, друзі, приїхали ми забирати буряки, які я начистила. І ще ми вирішили, в нас є свободне місце впереді воза. Ми вирішили ще нарвати разом із гічкою. Там мій господар рве. А я буду тим часом рвати моркву тут. І викидати її потім на воза. Ой. Небагато. Скільки зможу, стільки вирву. Ось така в нас морква.